Боротьба за прозорість, чіткий розподіл коштів, викриття фактів корупції – головні причини усунення Ольги Галабали з посади заступника голови облради. Екологічні кошти – те, що стало останньою краплею для того, щоб Б П П і «Свобода» звільнила її. Йшлося про суму в понад шістдесят шість мільйонів гривень.
Квота вийшла шістсот п'ятдесят чотири тисячі на одного депутата. Ця квота була перемножена на кількість людей в фракції кожній і була визначена сума, яку має до розподілу по екологічних коштах кожна фракція. Відповідно, ця фракція на цю суму визначає об'єкти, а потім визначає підрядників на ці об'єкти. От, а потім працює все за цією системою, яка була і до сих пір. З кожного об'єкта ти маєш відкатну складову, яка складає там, від десяти і до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків.
Також була лінія конфлікту, яка стосувалася застосування системи «Прозоро», яка б унеможливила відбір в ручному режимі підрядників на дотендерні суми. Ще два питання – боротьба з незаконною вирубкою лісу та видобуванням піщано-гравійної суміші. Однак в обласній раді, за словами Галабали, діє управлінський маніпулятивний стиль «ворогам закон, друзям усе».
Це не є питання навколо «буду я заступником, не буду заступником». Так, це питання навколо того, чи готові ми міняти правила на рівні області, чи готові ми консервувати старі правила, ще які діяли за режиму Януковича.
Активістка Майдану, одна із засновників реанімаційного пакету реформ та стипендіат програм Оксфордського та Віденського університетів Ольга Галабала продемонструвала свої новітні майданівські погляди не лише стосовно роботи обласної ради, але й дизайну чиновницьких кабінетів. По собі залишила ось такий перший небюрократичний кабінет державного службовця. Як командний гравець, який не терпить маніпуляцій, Галабала разом з однопартійцями перейшла в опозицію і пообіцяла, що спокою корупціонерам не дасть.